Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні у нас проєкт «Рукотворні скам'янілості». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Вивчаючи скам'янілості, учені дізнаються про життя в далекому минулому. Вони дізнаються, які тварини були тоді, які рослини, які будівлі. Спробуємо сьогодні відтворити скам'янілості за допомогою гіпсу. Гіпс – це корисна копалина, яку видобувають з природних покладів гіпсового каменю. Гіпс застосовується в багатьох сферах сучасного життя. Особливо популярний він у будівництві, архітектурі, медицині. Він легко обробляється в застиглому стані, а розмелений гіпс застосовують навіть як добриво. За температури сто двадцять - двісті градусів гіпс перетворюється на алебастр, що використовують у будівельних роботах для виготовлення кераміки. Пропоную вам подивитися відеодемонстрацію сьогоднішньої нашої роботи.
Робота з гіпсом, діти, вимагає дотримання певних правил. Давайте їх дізнаємося. По-перше, перед початком роботи застеліть своє робоче місце папером або поліетиленовою плівкою. Насипайте гіпс у воду повільно та близько до поверхні, щоб він не розпилювався. Розмішуйте суміш повільно. Викладайте суміш на поверхню невеликими мазками, але не зволікайте, бо гіпсова суміш швидко застигає. Помийте ємкість та шпатель або лопатку відразу, як закінчили роботу. Приберіть робоче місце. Отже, дітки, починаємо виконувати свою роботу. Для початку треба приготувати все необхідне. Це гіпс, або можна використовувати шпаклівку стартову, вода, коробочка з-під цукерок, або можна пластикову якусь тарілочку, склянка або банка, або миска для замішування гіпсу. Також можна використати пісок, або можна взяти пластилін, як у вас на екрані зображено, для зліпку. Також взяти можна ніж, якщо знадобиться, листки рослини, можна вишні, горобини, клена, можна взяти шишки, можна взяти гілочки будь-якого дерева, тобто той природний матеріал, який вам подобається. Також потрібно взяти якусь дерев'яну лопатку, або шпатель, або пластикову лопатку і, звісно, серветки. Вам потрібно підготувати подушку для вашого природного матеріалу. Це може бути або пісок насипаний, або можна взяти пластилін.
Якщо це буде пісок, то його треба насипати в пластикову тарілку і потім накрити шматком поліетиленової плівки. І вже на нього можна викладати ваш природний матеріал. Якщо це буде пластилін, то його треба розкатати, як ви бачите на екрані, і зробити одразу сліпок. Далі потрібно вам розвести гіпсову суміш до стану густої сметани, дотримуючись правил. Далі потрібно викласти розчин на листок або сліпок, який ви зробите. Шар суміші має бути завтовшки три-п'ять міліметрів. Залиште свій вибір для застигання на десять-двадцять п'ять хвилин. Потім переверніть виливок і зніміть листок гіпсу або пластиліну. І ви побачите гарний виливок. Після того, як гіпсовий листок або ваш природний матеріал повністю висохне, його можна розфарбувати та використовувати як оздоблення чи підставку. Ну що ж, мої хороші, сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекаю на фотографії ваших чудових робіт. Рефлексія. Мішень влуч. Будь ласка, оберіть той відповідний колір та оцініть свій урок. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!